Друзі, вітаю! CNN вийшла сьогодні з новиною по результатах зустрічі Путіна і Ердогана, але якраз тієї частини, про яку ніхто не говорив. Пам'ятаєте, я в своєму відео, роблячи аналіз, сказав дуже чітку річ про те, що вони точно говорять про мир в Україні, про досягнення миру. Ну, знову ж таки, в розумінні Путіна це окупація. Ну, от і те, щоб Ердоган десь допоміг Путіну це досягти. Про це говорили, передає CNN. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, щоб витискати з українського Ютубу якраз таки російський контент і отримувати правду швидше. Друзі, я зараз простими словами поясню все те, про що написало CNN і що відбувалось за кулісами самого форуму зустрічі Путіна та Ердогана. Власне, президент Туреччини по результату заявив наступну історію. Реджеп Таїп Ердоган сказав, що на горизонті немає жодної обнадійливої перспективи миру у війні Росії проти України. Це він сказав CNN Türk. За словами Ердогана, позиція Туреччини щодо війни в Україні однозначна. З першого дня ми виступаємо за мир, діалог і дипломатію, говорить Ердоган. І тут додає, що вони докладають величезних зусиль, щоб запобігти кровопролиттю. І вони не підливають масла, навпаки, намагаються допомогти, щоб обидві сторони зустрілися. На жаль, війна триває 1,5 роки, і на горизонті немає жодної обнадійливої перспективи миру. Ердоган додає, що турки готові працювати над миром і робити зустрічі, працювати в питаннях обміну полоненими Запорізької АЕС, звільнення. Але, типу, Ердоган так і не зміг домовитися про повернення зернової угоди раз, друге – про мирну зустріч. Щодо мирної зустрічі, він заявив наступну історію про те, що вона обговорювалася, хоча до цього офіційних заяв не було. Друге, те, що крім Туреччини є кілька треків, це зараз не слова Ердогана, це політичні інсайди, є кілька інших треків, в тому числі близькосхідних, такі як Саудівська Аравія, які теж намагаються десь шукати цей мир. Зараз в Україну їде Тоні Блінкен, явно везе якусь важливу інформацію з Вашингтона. Я завтра по результату зустрічі обов'язково зроблю відео. Ну от, але теж треба розуміти, що наші антикорупційні органи були в Штатах і їм теж, скажімо так, провели зустрічі <laughs> знайомчі. Тому, скажімо так, очікуємо, що розпочнеться боротьба з корупцією, і дуже очікуємо, що збільшаться поставки зброї. Новий міністр оборони, новий політичний сезон, який насправді знову починає бути політичним. Деякі інсайдери з Офісу президента говорять, що вони на 100% налаштовані проводити виборчу кампанію наступного року. Якщо проводять виборчу кампанію, значить, ми входимо в дуже довгу затяжну війну, тому що Захід не вірить, що це буде без корупції, тому просить переобратися.
Ось така історія. Будемо за цим стежити. Я думаю, що більш детально ми поговоримо завтра по результатах візиту Блінкена і зрозуміємо, яка картинка зараз, власне, малюється на перспективу. Друзі, напишіть, будь ласка, чи доцільні, чи логічні ось ці зустрічі Путіна та Ердогана, де вони обговорюють потенційний мир в Україні. Знову ж таки, я скажу, що зі слів Путіна це ж не мир, це окупація наших територій. І те, що Україна не хоче йти на окупацію, те, що Україна не здає свої території, якраз таки розбиває можливість пошуку так званого миру. Напишіть, будь ласка, про логіку і доцільність цих зустрічей в коментарях. Поставте лайк та дзвіночок до цього відео. І дуже важливо, прошу, підпишіться. Друзі, у вас заходить на канал 1,5 мільйони нових глядачів, які не підписуються. Якщо можна, підпишіться, і ви точно не загубите цей канал, а канал не загубить вас. І ми зможемо якраз таки комунікувати постійно, витискаючи з нашого медійного простору російські наративи, витискаючи російські добрих русських, які зараз обсіли наш медійний простір. Тому підпишіться, будь ласка, і ми з вами будемо рости і посилювати український політичний простір, українську інформаційну війну, і будемо посилювати український YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!